Вітаю усіх глядачів Першого Подільського. Оперативно про найважливіше за цю добу розповімо просто зараз. Не перемикайте, аби дізнатися більше. У Кам'янці-Подільському до довічного ув'язнення засудили вбивцю 37-річної продавчині місцевого магазину. Тіло жительки села Зіньківці знайшли 27 жовтня минулого року поблизу старого міського кладовища. Величезна робота правоохоронців дала результати. Душогубом виявився 39-річний місцевий житель, котрий у 2005 році вже був засуджений за вбивство власної дружини і тільки у 2019 році звільнився із місць позбавлення волі. У скоєному чоловік зізнався. Його засудили до довічного ув'язнення. Також судді задовольнили цивільний позов найближчих родичів і зобов'язали засудженого сплатити по 1 мільйону гривень кожному із них. Поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій загинув водій мікроавтобуса. Аварія сталася на трасі Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка поблизу села Кудринці Хмельницького району. Мікроавтобус «Форд Транзит» зіткнувся із вантажівкою «МАН», яка своєю чергою зіткнулася ще з однією вантажівкою «Вольво». У результаті ДТП водій мікроавтобуса загинув на місці події. Водій вантажівки «МАН» отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу без госпіталізації. Через 9 місяців від початку повномасштабної війни у Хмельницькому почали розбирати блокпости. Встановили їх на в'їздах у місто ще на початку березня. На місцях стояли представники тероборони та перевіряли документи у водіїв, які проїжджали обласний центр. Чому ж вирішили прибрати блокпости саме зараз? З'ясовували наші журналісти.
Ще тиждень тому на в'їзді у Хмельницький зі сторони Старокостянтинова стояв блокпост із протитанковими їжаками, бетонними плитами та наметами. Тепер кермувальники, які в'їжджають у місто, бачать зовсім іншу картину. Конструкції зникли.
Як я раніше їздив постійно по трасі, це дуже погано. Ну, деколи забуваєш і деколи можна було попасти в аварію. Вони не потрібні на даний час в Хмельницькій області.
Ну а для чого хлопці мерзнути мають? Вони можуть зайнятися якоюсь більш корисною роботою.
У меня внук там тоже под Херсоном, поэтому я знаю, что такое блокпост. Я бы не разбирала на данный момент.
Очільник Хмельниччини Сергій Гамалій розповів, за рішенням Ради оборони на в'їздах в обласний центр було облаштовано 6 блокпостів. Проте ще середини літа військові перестали їх використовувати, а водії нарікали на ускладненість руху, тому й вирішили конструкції демонтувати.
Зараз вважаємо, що воно вже не так актуально, як було на початку війни. Я впевнений, що наші Військові якраз не дадуть дійти до нашої області. Тому було прийнято рішення не то, що самі блокпости розібрати, не то, що їх не буде існувати. У нас вони стають мобільними. В будь-який час, коли це потрібно, туди під'їжджає машина і розгортається мобільний пост. Це буде робитися дуже швидко і буде контролюватися і ВСП, і військовими.
Як зазначають владці, краянам не потрібно хвилюватися щодо безпеки у регіоні. Якщо виникне така потреба, блокпости розгорнуть у найкоротші терміни. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Елементів радянської та комуністичної символіки продовжують позбуватися на території Кам'янець-Подільської громади. Відбулося засідання консультативної ради з питань охорони культурної спадщини Хмельницької області. Члени ради розглянули пропозицію Кам'янець-Подільської міської ради та прийняли рішення про демонтаж символіки та напису на пам'ятнику борцям за владу рад на честь 50-річчя жовтня. Тепер Міністерство культури та інформаційної політики України у свою чергу має ухвалити рішення про вилучення цього обеліску із переліку пам'яток історії. І до новин щодо поширення коронавірусу в області. З 5 по 11 грудня на території Хмельниччини зареєстровано 262 випадки COVID-19, що на 24 більше, аніж минулого тижня. Госпіталізовано 75 осіб, одужало 268 осіб. Летальних випадків не зареєстровано. Із метою профілактики захворювання на COVID-19 продовжується процес імунізації населення. Загалом в області зроблено майже 1 050 000 щеплень від коронавірусу. Медики нагадують, що вакцинація – це єдиний ефективний спосіб зменшити ризики ускладнень внаслідок коронавірусної хвороби. Уміти надавати першу долікарську медичну допомогу – обов'язок кожної людини, особливо в умовах війни. Відтак і для працівників виконавчих органів Хмельницької міської ради провели чергове навчання щодо надання першої долікарської медичної допомоги тактичної медицини потерпілим у разі нещасного випадку при пораненнях, травмах та інших невідкладних станах, котрі загрожують життю людини. Ділилися навиками інструктори із тактичної медицини КП «Навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади. Окрім цього, найближчим часом відбудуться і заняття із психологічної підготовки та навиків поводження зі зброєю. Хмельничани та міські бібліотеки продовжують відмовлятися від російської та російськомовної літератури. Ці процеси викликані повномасштабним вторгненням країни-терористки на територію нашої держави і її тоталітарними ідеями. Тож про подальшу долю книг мовою окупанта вже за мить.
У бібліотеках Хмельниччини сьогодні практично неможливо побачити на полицях книг російською мовою. В Україні триває очищення літературного простору від всього, що пов'язано з країною-агресоркою. Приміром, в обласній книгозбірні для юнацтва такі видання прибрали з очей молоді.
Це міф, що російська література – це найкраща література в світі. Створений цей міф саме в Радянському Союзі. Ми це все зараз вилучаємо, здаємо на макулатуру. І коли нам дозволять, бо зараз в цьому році не дозволено купувати ні книг, ні періодики казначейством. А коли нам дозволять, ми за ці кошти купимо гарну українську книгу.
Аналогічна ситуація й в книгарнях. Чимало покупців переорієнтувалися, відтак зріс попит на україномовні видання.
Ми бачимо новий приплив читачів, новий приплив відвідувачів, які купують літературу, яким стало вельми цікаво, що відбувається зараз в сучасному українському культурному просторі і літературному, зокрема.
Відмовляються від російських книг містяни у себе вдома, підтримуючи акцію «Російську літературу на макулатуру».
Частенько зустрічаємо скриньки, і де написано «Принесіть російську літературу на макулатуру». Тобто вже наявність таких скриньок свідчить про те, що суспільство готово.
Пересічні містяни погоджуються з необхідністю позбавлення російського впливу через літературу. Причиною вважають імперські наративи Ерефії та її звірства на території України.
Ні, альтернативи тут не може бути. Якщо війна з Росією, значить знищуємо все російське.
Треба. Треба. У нас є відкрите вторгнення, війна йде, так що все треба знищувати.
Знищуйте, звісно, без питань.
Гроші, які зберуть у рамках акції «Російську літературу на макулатуру», підуть на підтримку ЗСУ. Решту ж книжок різних жанрів все ще можна буде знайти, але вже у сховищах бібліотек.
Сьогодні в епоху постправди та неймовірної кількості інформації, яку ми вживаємо щодня, фейки стали невід'ємною частиною кожної стрічки новин. Автори контенту все більш успішно та витончено обманюють людей. Чи відокремлюють хмельничани дезінформацію від правди і як розпізнають фейки, дізнавалися наші журналісти.
Дуже часто, особливо в соцмережах, ми зустрічаємо неправдиву інформацію і маніпуляцію фактами. Як ви боретесь з фейками і чи можете ви поділитися своїми способами визначення цих фейків?
Цікаве питання, але стараємося знаходити правдиві інформацію правдиву і інформацію стільки з надійних джерел.
На один фейк зловилася, чисто.
Що за фейк поділитися?
Чисто така лікарський. Дуже не було неприємно, але побувала в такому.
Я просто менше дивлюся на новини, які мене просто не цікавлять, і менше сталкаюся з фейками.
Ми спосіб не знаємо, але ми просто відсіємо самі, реально стараємося це все оприділити, чи це правда, чи ні.
Ну, напевно, шляхом логічного мислення.
Визначаємо фейки. По-перше, шукаєш щось по інших каналах, підтвердження. Якщо це підтверджується, і стараюсь взагалі читати новини тільки з офіційних джерел.
Ну, завжди перевіряю інформацію, по-іншому їх як визначиш. Якщо дуже щось таке грандіозне написано, що з'являються сумніви, тоді перевіряємо завжди офіційні сайти.
Я фейки не читаю практично. Знаю, що прочитуючи більшість цю інформацію, роблю висновки.
Я здебільшого підписана на офіційні новини. Тому якби, ну. А якщо якихось блогерів дивлюся, то ну, здебільшого маю досвід, ніби вони транслюють вірну інформацію. Але якщо бачу, що щось не те, ну, тоді вже минаю.
Дуже часто в нашому інфопросторі ми стикаємося з неймовірною кількістю фейків. Як ви взагалі боретесь з цими фейками? Можливо, є якісь способи боротьби?
Ну, фейки, я чесно скажу, зараз інтернет погано не грузить, так що є плюс в цьому, що, ну, звичайно, інформацію треба перевіряти.
Напередодні новорічних свят українці розділилися на два табори. Одні переконують, відзначати будь-що, окрім перемоги, зараз абсолютно недоречно. Інші ж вважають, що навіть у такий важкий час створити святковий настрій зайвим не буде. Обидві точки зору мають право на життя. Але навіть тим, хто все ж вирішив прикрасити оселю до свят, цьогоріч слід звернути увагу на кілька нюансів. Про них далі у сюжеті.
Збереження святкових новорічних та різдвяних традицій навіть у такий важкий час може мати позитивний вплив на людину. Традиційні клопоти, як от прикрашання ялинки, вибір подарунків та приготування святкових страв, на певний час повернуть у звичне довоєнне життя. Окрім того, новорічні ритуали під час війни вкрай важливі для дітей.
Для внука хочеться щось, якесь задоволення, так як його тато воює, зробити задоволення, щось купити якісь іграшки, може, гірлянди.
Ні, святкувати хто там буде? Ніякої определенності, щоб святкувати, а так, сім'єю.
Враховуючи, що в мене маленька дитина, то звичайно, що якесь мінімальне свято буде. Суто для душі, можливо, і придбаються якісь нові прикраси.
Ялинка – головний символ зимових свят. У довоєнний період покупці деревець орієнтувалися переважно на їх зовнішній вигляд. Зараз же серед головних критеріїв практичність та заощадливість.
Серед ялинок продаються дешевші трошечки. Такі дорожчі вони продаються, але в меншій кількості порівняно з минулим роком.
Для тих, хто бажає обрати штучну ялинку, продавці пропонують безліч варіантів. Більш подібне на живе деревце коштуватиме дорожче.
Дуже приємна ціна. В пределах 2800, 2460 і 1500 гривень. З'явилися ялинки, які прикрашені снігом і одразу прикрашені гірляндами.
Одні з найкращих таких на сьогоднішній день, один з найкращих ялинок. Починаючи від 20 тисяч гривень, 27 і ще в нас найбільша красуня в пределах 32 тисяч гривень.
Ще одним важливим атрибутом зимового періоду є яскраві ілюмінації. Враховуючи ситуацію в країні, а саме часті відключення світла, у топі зараз гірлянди на батарейках, і знайти їх може бути проблематично.
В цьому році з'явилися нові модифікації гірлянд, які безпосередньо складаються пучок, безпосередньо пучок, який чіпляється наверх ялинки і розходиться 28 гілочок.
Беруть саме більше гірлянди на батарейках. На жаль, вони вже в нас закінчилися. Сказали наші покупці, що закінчилися, і вони по всьому місту, бо використовують не тільки їх на декорацію ялинок, на настольні декорації, використовують також, щоб підсвітити в себе просто в кімнаті.
Звісно, цьогоріч відзначення різдвяно-новорічних свят буде іншим, без пишних гулянь, салютів та для когось далеко від дому, однак зі спільною для всіх мрією про перемогу.
Кусали калиту, ворожили та співали традиційних пісень. На Чемеровеччині за давніми українськими звичаями відгуляли Андріївські вечорниці. Веселі пісні, запальні танці та веселощі занурили кожного у казкову атмосферу, як і 100 років тому.
Тітко Ганно, можна до вас на вечорниці?
Можна, можна, завжди зачекалась вас. І ви з гостинцями.
Добрий вечір.
Народний фольклорний колектив «Берегиня», що понад 30 років тому заснували на Чемеровеччині, відроджує традиції наших предків. Завжди особливими для неодружених хлопців та дівчат були у давнину Андріївські вечорниці. Під час таких гулянь молоді люди могли повеселитися та приглянути собі пару.
Мені сподобалося дуже ім'я хлопців вгадувати. Як на мене, це найцікавіше. По гілочках не дуже зрозуміло <laughs> насправді. Так, дуже сподобалося ворожити. Дуже цікаві традиції.
Вечори на Андрія не обходилися без виконання жартівливих пісень. І з ними зустрічали гостей, проявляли симпатію та обмінювалися талантами.
Ой, дайте Боже щастя, здоров'я, многая літа прожити. Мені сподобалося співати, мені сподобалося ворожити, як ми грали в цікаві ігри. Мені подобається дуже.
Сакральне значення під час святкувань має обрядовий хліб – калита. Гуртом дівчата випікають калач у формі сонця. Замішувати тісто варто було з позитивними думками та приказками. Готовий корж слугував для розваг. Хлопці із зав'язаними очима мусили дострибнути до нього та відкусити шматок. Загалом із проведенням андріївських вечорниць пов'язана ціла низка обрядів.
Ставили тарілки, Під них ставили там кусочок хліба, кусочок якоїсь деревинки, ну все, що можна було, цукор, сіль і так далі. І от дівчина кожна відкривала свою тарілочку. Ой, а в мене кусочок солі, значить, чумак буде. А в мене цукор, значить, багач буде. А в мене мука, пекар буде. І так вони там між собою ділилися вже своїми такими думками.
З початку повномасштабного вторгнення сучасні українці відчули гостру потребу у відродженні та поширенні звичаїв наших предків, адже боротьба триває і на культурному фронті за збереження нашої ідентичності.
Українська традиція, українська культура, вона є і вона буде, не дивлячись на те, що хтось нас хоче знищити або якось з нами неправильно себе поводити. Тому я бажаю всім гарно відсвяткувати і знайти свого Андрія в усіх традиційних елементах нашої культури, а більчанам та чемеровчанам подякувати за те, що досі зберігають і продовжують нашу культуру.
Із Андріївських вечорів стартує цикл різдвяно-новорічних свят. Цього року ми як ніколи хочемо наповнити їх власне українським духом, адже, як і наші предки 100 років тому, сьогодні ми боремося за нашу свободу та незалежність.
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Ще більше актуальної інформації та важливих новин очікуйте завтра о цій же порі в ефірі Першого Подільського. Дякуємо, що були із нами, і до нової зустрічі.